А кожному чоловіку потрібна армія.
А нащо? Війни все одно не буде.
Ну, це хто зна.
Український телесеріал «Спіймати Кайдаша» був створений компанією «Про Кіно» для телеканалу Ес Те Бе. Сценаристка та виконавча продюсерка проєкту Наталка Ворожбит. За основу сюжету телесеріалу взято повість Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Прем'єра телесеріалу відбулася другого березня дві тисячі двадцятого року на телеканалі Ес Те Бе.
От батько мій тебе кляв, дід кляв, прадід кляв, і я кляну. Фуй!
Це ти з ким так ніжно розмовляєш?
З ким, з ким, з горою, з ким?
Попри шалений успіх серіалу, Наталка Ворожбит неодноразово наголошувала, що не планує створювати другий сезон. У сценарії Наталка Ворожбит зробила чимало змін, порівняно з першоджерелом. Події телесеріалу розгортаються хронологічно від дві тисячі п'ятого до дві тисячі чотирнадцятого року. Основні сюжетні лінії телесеріалу пов'язані з вічною проблемою протистояння двох поколінь однієї родини – батьків та дітей.
Хлопці, а що це ми поставали? <clears throat> Ще й верзете, бо зна що. Треба не дівок обсуждати, а справу робити.
Ну ти воно виліз під машини, ми тобі щось говоримо.
От якби її хто-небудь вчора втримав, то я під нею сьогодні б не лежав би, і паркан був би цілий.
У сюжеті наявні різні драматичні конфронтації між усіма членами родини. Апогеєм конфлікту стає саме чотирнадцятий рік, коли в сім'ї виникають розбіжності щодо ставлення до Майдану. Один із синів Кайдашів, а саме Лаврін, який у складні для України часи демонструє патріотичні погляди та долучається до боротьби за незалежність.
На війну записався добровольцем. Це не через Мелашку, тому не довбайте її ж. Це через неї. Все одно пішов.
Іде добровольцем на війну захищати Україну супроти російської агресії. Водночас інший син Карпо пристав на москвофільські позиції, став прихильником Росії, звинувачуючи майданутих у Революції Гідності та в окупації Криму і Донбасу Росією.
Добре, що батько не чує цього. Він би не пережив оце. А то і НАТО.
Все б зрозумів правильно.
Що зрозумів? Що брат з братом воює?
А якби ти на мою землю прийшов зі зброєю, Ти був би мені братом після цього?
Слухай, якби в тебе в дворі був страшний вірус, я б пішов би і боровся б з ним. Бо твій двір біля мого поруч, і це нормально.
А вірус це що?
Наталка Ворожбит першим варіантом назви телесеріалу пропонувала «Кайдашева сім'я двадцять першого століття». Саме так кінопроєкт подано й у договорі Міністерства культури України про виробництво фільму, який було підписано в листопаді дві тисячі вісімнадцятого року. Утім, сценаристці фразеологізм «спіймати Кайдаша», що означає зажуритися чи задуматися над життям, здався більш сучасним.
Не поняла. Ти що, собі навіть на сигарети не заробляєш? Хорошо, считай, що угостила.
Ця назва мені здалася сучасною. Вона одразу й керівництву сподобалася, хоча промовідділ хотів повернути стару назву. Мовляв, у глядача буде більше асоціацій з повістю. Проте ми відстояли «Спіймати Кайдаша», бо «Кайдашева сім'я» звучало б надто нафталінно, та й усі люди, які читали цей твір, очікували б екранізації і були б розчарованими сучасною адаптацією. А ті люди, які терпіти не могли Кайдашеву сім'ю у школі, не ввімкнули б телевізор через цю назву, сказала Ворожбит.
Маруся, хватить, вже рука спітніла.
Цить.
Сценарій серіалу в Наталки Ворожбит замовив Володимир Бородянський, генеральний продюсер телеканалу Ес Те Бе. Написання сценарію тривало півтора року в комфортних умовах, без зовнішніх втручань та редакцій. У порівнянні з повістю «Кайдашева сім'я» у сценарій телесеріалу введено кілька нових героїв та багато нових сюжетних ліній. Після виходу серіалу Наталка Ворожбит стверджувала, що отриманого фінансування його творцям було недостатньо для фільмування сценарію в повному обсязі, тому вони знімали серіал у досить тяжких умовах. Зокрема, багато сцен і деталей зі сценарію не було знято і, відповідно, не увійшли до телевізійної версії. Після зміни керівництва телеканалу Ес Те Бе новий креативний продюсер Starlight Films Дмитро Кіцай запропонував Ворожбит стати шоуранеркою проєкту та подати заявку на отримання державної фінансової підтримки. Проєкт під назвою «Кайдашева сім'я» виграв конкурс кінопроєктів патріотичного спрямування Міністерства культури України в дві тисячі вісімнадцятому році, тож фільмування телесеріалу було на п'ятдесят відсотків профінансовано державою. За загального кошторису в двадцять сім мільйонів гривень Мінкульт виділив половину вартості.
Що ти свиням дала? Дала. І кролям дала.
І кролям, і свиням, і корові дала, всім дала, даже жданки дала. Сину тільки вашому не дала, бо впала як мертва.
Знімання серіалу відбувалося у Києві, в селі Дерев'яна, Обухівського району Київської області та околицях Київщини – Халеп'я, Яцькі, Липовий Скиток. Для цього процесу творці спеціально побудували в Дерев'яній двір і будинок для Кайдашевої сім'ї. Загалом фільмування тривало три місяці з березня по травень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його проводила виробнича компанія «Про Кіно» групи Starlight Media. Сам Обухів згадується у сьомій серії телесеріалу. Саме до цього міста прямує на заробітки Лаврін Кайдаш. Саундтреком до серіалу стали здебільшого російськомовні пісні дев'яностих і ранніх двохтисячних. Після показу телесеріалу сценаристка та виконавча продюсерка проєкту Наталка Ворожбит повідомила, що не шкодує про те, що використала російськомовну попсу в серіалі, оскільки це правда життя. Сценаристка зізналася, що початково за задумом творців у першій серії також мала звучати одна з російськомовних пісень гурту «Руки вверх». Але цього так і не сталося, оскільки через фінансові або політичні причини домовитися за використання пісні цього гурту так і не вдалося. А придбати права на пісню гурту «Ненсі» творці змогли лише завдяки спільним знайомим. Також у телесеріалі звучить оригінальна інструментальна музика, стилізована під український етногурт «Дахабраха» і написана композитором спеціально для серіалу. За словами Наталки Ворожбит, творча команда хотіла придбати більше пісень Дахабраха, однак цього не дозволив обмежений бюджет проєкту. Відповідно до договору із Мінкультури про створення національного фільму патріотичного спрямування, підписаного у лютому дві тисячі вісімнадцятого року, та відповідно до закону про кінематографію, не менше дев'яноста відсотків реплік фільму мали бути українською мовою і не більше десяти відсотків – іноземною. У кінцевому варіанті деякі герої серіалу розмовляють суржиком. Ще під час фільмування актор серіалу Тарас Цимбалюк повідомив, що серіал знімається смачним суржиком. На думку актора Тараса Цимбалюка, суржик об'єднує всі українські колоритні селища. Актори постають перед глядачем максимально просто, так ніби це діалог за парканом звичайної богуславської сім'ї. Наталка Ворожбит, авторка сценарію, не вважає мову серіалу суржиком і називає її розмовною українською, де понад сімдесят відсотків українських слів.
На думку Ворожбит, саме добірка зручних, простих слів допомогла акторам краще вжитися у свої ролі.
Тільки вони відчули, що їм дозволяють це робити, воно полилося як пісня, знаєте, не можна було зупинити вже.
Тобто, виходить, ви їм просто дозволили говорити так, як вони говорять себе вдома, з родичами.
Так. Ну, так, як вони говорили, да, десь з родичами, десь в себе в селі чи вдома, я не знаю. От, до, так, насправді ж багато було вже не по сценарію, просто е, от як вам зручно сказати.
Під час прем'єри серіалу на телебаченні на телеканалі С Т Б зафіксовано десять з половиною мільйонів переглядів, а на YouTube першу серію подивилися більш як два мільйони глядачів. За час повторного показу серіалу на початку січня дві тисячі двадцять першого року він став найкращою трансляцією місяця на каналі С Т Б. Після показу серіал викликав значний резонанс в українському суспільстві. Зокрема, після його виходу пройшла хвиля позитивних відгуків у соціальних мережах, де користувачі наввипередки виражали захоплення акторським складом серіалу. Звучало багато відгуків, представники яких називали серіал дзеркалом реального життя українців. Окрім того, у соцмережах неодноразово порівнювали його із серіалом «Свати», додаючи, що він усе ж для інтелектуальнішої аудиторії. Водночас були й не зовсім позитивні відгуки кінокритиків, реакції яких варіювалися від абсолютного захоплення до повного розчарування серіалом. Одним із найбільших недоліків серіалу, на думку деяких кінокритиків та глядачів, стало використання у серіалі суржику. Позитивно про серіал відгукнувся кінокритик Сергій Тримбач. На його думку, авторами фільму усі персонажі розставлені на фільмовій дошці дуже точно, відповідно до мотиву з повісті. Він також відзначив мовні зміни між ранніми серіями та пізнішими. Позитивно про серіал відгукнувся і письменник Сергій Жадан, який назвав стрічку «феноменом» і неймовірно важливим та яскравим явищем українського кінематографу. Він зазначав, що давно ніхто не говорив про українців так просто і переконливо. Оглядач Назар Данчишин позитивно оцінив проведені Наталкою Ворожбит паралелі між Україною у Нечуя Левицького та Україною після здобуття незалежності. Зокрема, він вбачає аналогію між скасуванням кріпацтва та скасування примусових колгоспів, після яких живуть селяни в повісті та серіалі відповідно. Данчишин також високо оцінив гру акторів, режисуру та операторську роботу в серіалі.
Вкрай негативно про серіал відгукнувся кінорежисер Валентин Васянович, який дорікав серіалові пафосом, вульгарністю, кепським монтажем, поганою грою акторів та шароварщиною, зауваживши, що переглянув лише п'ятнадцять хвилин першої серії. Однак найбільшою помилкою в серіалі серед тих кінокритиків та глядачів, кому він не сподобався, була мова серіалу, точніше використання у ньому суржику. Журналіст Ярослав Сумишин найбільшим відхиленням серіалу також назвав його «Суржик» і зазначив: «Спіймати Кайдаша» фактично популяризує суржик на рівні підсвідомого, прищеплюючи шанувальникам кіно зневажливе ставлення до української мови. Подібну до Сумишина думку висловила і журналістка Юлія Введенська, яка також мінусом серіалу назвала «Суржик» і зазначила: хоч мовний суржик, очевидно, мав додати атмосферності і сільського колориту, однак він просто ріже вухо. Введенська підсумовує, зазначивши, що загальне враження від серіалу дуже негативне і таке, ніби тобі з ложечки згодували образ середньостатистичного українського селянина, густо приправлений токсичною кремлівською пропагандою. Ще більш категорично щодо мовлення в серіалі висловився професор та керівник українського кіноклубу Колумбійського університету Юрій Шевчук, називаючи серіал вершиною примітиву, несмаку і фальшу, а суржик – це жалюгідне тавро московського рабства. Якщо вам сподобалося відео, то, будь ласка, оцініть його вподобайкою і не забудьте висловити свою думку в коментарях. Дякую за увагу і до нової зустрічі!